Творчість за донат. В Івано-Франківську діти-сироти та діти-переселенці малюють картини, аби продати їх на аукціоні. Його планують проводити у день других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Продаж картин відбудеться в мистецькому просторі «Вагабундо». Зараз дітлахи працюють над своїми творіннями під наглядом професійних художників. Тематика майбутньої виставки патріотична. Юні художники мають підготувати 20 мистецьких робіт, а виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
Вирішила зразу, що хочу намалювати песика. Ну, мені здалося, що ось пес Патрон — це така патріотична зараз модна так тематика. Малюю досить давно, вже майже років 6. Займалася професійно в своєму рідному місті.
Всі бажаючі, хто записався, у нас ще буде другий майстер-клас. Ну, є тут діти, які от мають здібності до малювання, але гарно малюють всі. Поганих малюнків не буває, особливо дитячі.